Шановні мої дітки, мене звуть Володимир Геннадійович, я в Київ приїхав зовсім недавно, з Жовтих Вод, пропрацював понад 30 років в школі, дуже люблю географію сам по собі, а геоморфологію як науку, як складову частину географічної науки полюбляю найбільше. Чому? Річ у тому, що пізнання форм рельєфу, їх походження форм рельєфу, генезис форм рельєфу для людей, для їх господарювання мають величезне значення. Ось подивіться, гірські простори наших Карпат, просто неймовірна краса. Люди можуть відпочивати в Карпатах, їздити, зараз зима, і спускатися на гірських лижах. З іншого боку, будівництво автомобільних доріг, гребль несе величезне користь людям. І тому знання про саму геоморфологію відіграє для людей велике значення. Але я вам прямо скажу, якщо ми будемо знати, наприклад, походження річкових долин, утворення ярів, утворення обривів, це дуже гарно. Але як ви думаєте, чи потрібні вам ці знання, коли ви можете втратити життя із-за того, що не знаєте, що можуть нести небезпечні зміни у формах рельєфу? І оце питання, на мій погляд, одне із самих головних. Ну ось, наприклад, ми будемо говорити про сельові потоки. Ну, звісно, що це просто неймовірний природний акт, я б сказав би. От уявіть собі, високо в горах випадають дощі, тануть сніги, ґрунти просичуються вологою, набираються великої кількості цієї грязі водної маси. І, наприклад, під час зміни всього-навсього атмосферного тиску, або, може, десь горна лань проскочила по схилу гори, і ця маса може піти вниз. В свій час, давно-давно, я бував на Кавказі і бачив руйнівні наслідки річок, начебто невелика річка, але ця річка майже повністю зруйнувала город Тирнеауз. І люди, які будували спеціальні селезахисні споруди і думали, що вони господарі світу, ні.
Ця споруда була просто препарована, зрізана цим бурхливим потоком. Але у нас в Україні теж є місця, які вкрай небезпечні. Ось подивіться, будь ласка, Карпатські гори. Хай це буде річка Теребля, хай Тересва. Немає ніякого значення. Характер утворення селій в Карпатських горах скрізь, в принципі, однаковий. Бачимо, крутосхил повинен бути обов'язково, надмірна кількість опадів, просичення ґрунтів, гірських ґрунтів, щебенуватих, пов'язаних з глинами, призводить до того, що цей схил може зсуватися і підхоплюватися потоком річки. Дивіться, будинок. Скоріш за все, швидкий потік зріже фундамент цього будинку, і люди втратять своє житло. А ось подивіться, що твориться з мостом. І це може теж призвести до великих неприємностей. Дивіться, людина пересувається по колоді. Якщо колода буде зсуватися, це може бути неминуча смерть. Тому в горах обов'язково треба слідкувати за тим, коли ви знаходитесь. А ми, оскільки кияни, і дуже рідко буваємо в горах, але як туристи або з рідними своїми, то обов'язково треба слідкувати в туристичному поході, наприклад, де ви знаходитесь, де ви ставите намет і яким чином ви можете убезпечити себе від цих рухів. Що люди роблять для того, щоб запобігти сильовим потокам? Ну, звісно, це насамперед не зашкодь. Не зашкодь лісові, не вирубай його. Бо до чого призводить вирублення лісу? Сонячна інсоляція, вибачте, освітлює схили набагато інтенсивніше, ніж без лісового покриву. І це призводить до дуже швидкого танення снігів, що явно збільшує вірогідність утворення сель. А не рубали б ліси хижацьким способом. І, звісно, щоб танення снігів відбувалося би повільно, і люди б убезпечили себе від сильних потоків. Повірте, це будування різноманітних дамб, гребль, воно приносить користь. Але ми каналізуємо, тобто утворюємо своєрідний канал, що збільшує власне поток води. Це неприродне явище для річки, коли вона каналізована, і користі великої не призводить, бо бруд, як ми бачимо, просто забиває будь-які гідрологічні споруди, і все рівно вода вийде до людей, все рівно зруйнує. А ось дбайливе ставлення власне до природи, зберігання цих причинно-наслідкових зв'язків, взаємодії між компонентами природи може призвести до того, що ми убережемо людей від селі. Наступне. Ви думаєте, що тільки сама по собі природа може створити сельову ситуацію? Ні. Зараз ви, як кияни, повинні знати це. Це було страхіття Києва, яке відбулося понад 60 років тому назад. Цегляний завод, уявіть собі. Звісно, що виробництво цегли потребує переробки глінозьому, запікання його, і дійсно поруч повинна стояти якась споруда для зберігання непотрібних відходів виробництва. А ці відходи – напіврідка глиниста маса. І от уявіть собі, це недбалість, яка була проведена при і, власне, проєктуванню цього заводу, призвела до того, що гребля була переповнена, і ця маса неймовірна просто зрізала греблю. І дивіться, це знімки колишнього КГБ. Зараз я, вибачте, прочитаю. Так, СБУ, ну, офіційні знімки. Але при чому тут СБУ, не зрозуміло. Це все ж таки тоді була інша система безпеки. Дивіться, що твориться з людьми, з будинками, з транспортними засобами. І ця сіль вже рукотворна. Це вже зробила безпосередньо людина. Хоча і в горах люди теж спонукають до того, сприяють для того, щоб виникали селі. Але в даному випадку ми бачимо суто антропогенне явище. Де в Україні, подивіться на карту, зосереджені селі? Ну, звісно, що це процеси Карпат, західні, правобережні схили Дніпра. Річ у тому, що під дією сили Коріоліса вода, що розмиває якраз більше правобережжя Дніпра. І тут крутосхили, і Дніпровські кручі, це де говориться в віршах великих поетів. Лівобережжя у нас рівнинне, і тому тут селевих явищ не може бути. А незначні селеві явища, але разом з тим не менш небезпечні. Якраз у балках і ярах, вибачте, правобережжя Дніпра. Ну і звісно, що Кримські гори теж можуть бути селеві потоки, особливо східні, вибачте, північні схили, бо там є більші умови для їх утворення, більше матеріалу і довші річки, просто схили Кримських гір на півночі більш довгі. Так, наступне.
Абразія. Руйную, знищую, розмиваю. Ви зараз бачите просто неймовірні чудові кадри схилу, який утворився, можливо, це і не берег Чорного моря. Можливо, це всього-навсього берег колишнього Каховського або Кременчуцького водосховища. Бо такі явища існують, руйнування берегів існують не тільки на берегах Чорного моря, але і на берегах великих дніпровських водосховищ. І знову ж це стосується отого, згадайте, я казав, правий берег Дніпра. Ну, здається, що тут небезпечного? А небезпека дуже велика. Дивіться, море при великих хвилеприбійних рухах аж затоплює оцей пляж, розмиваючи нижню частину схилу, врешті-решт призводить до того, що схил осипається. Ну і що ви скажете? Що тут страшного? Давайте подивимося оцю фотографію. Що ми бачимо на цій фотографії? Люди добрі, в Одеській області, Автономна Республіка Крим. Це території, де дуже часто зустрічаються розмиви водами моря берегів. Люди бажають зекономити гроші і становлять намети прямо на березі. Правда, зручно. Вийшов вранці і прямо в воду. Ніхто тобі не заважає, все гарно. Але ситуація призвела в даному випадку до того, що обвалився берег і намет з людиною був закритий повністю цією землею. Так що дуже-дуже небезпечна частина. От здається, створення нового берега, руйнування, а воно може призвести і до руйнування людського життя. Де ж зустрічаються? Ну, знову ж таки, ми бачимо абразивні форми рельєфу. Це вздовж правого берега Дніпра, дуже красиві, мальовничі. Це Одещина і, звісно, що південний берег Криму. Ви знаєте, земля начебто дихає, у неї начебто є свої власні легені. Ось подивіться, яким чином в глибинах землі можуть утворитися пустоти, каверни, так звані карстові форми рельєфу.
Гірські породи не всі однаково витримують спілкування з водою. Деякі гірські породи поволі-поволі, але розчиняються. Це гіпс, вапняк. І от зараз ви бачите фотографії неймовірні. Тут якраз туристи-спелеологи, малі дітки, вони в печері Оптимістична. Вона знаходиться на Поділлі, і ця печера складається із гіпсу. Це гіпсова печера. Є печери ще в Криму, Автономна Республіка Крим, дуже багато. От я особисто дітей в свій час водив по дуже великій кількості печер. Але на саме цікаві, знаєте які? От там, де можна пролізти, таким чином. Є печера Альошкіна вода, недалеко від печери Червона. І якраз в ній, щоб долізти до власне залів, можна безпечно пролізти по цій території. Але в чому небезпека самої печери? От дивіться. Печери мають велике розгалуження. Оптимістично, понад 200 кілометрів шляхів. От уявляєте собі? Це просто неймовірно. Як ви думаєте, оці наші LED-ліхтарики, наскільки вони надійні? Я думаю, що не дуже. І якщо ми втратимо освітлення, то, звісно, що можна робити в цій ситуації? Правило лівої або правої руки. Завжди триматися однієї ті ж сторони печери. Але, а якщо ви попаде в печерний колодязь, глибини можуть просто бути немірні, але для того, щоб загинути, достатньо і 2-3 метрів. Так що печери дуже небезпечні з цієї точки зору, але краса їх просто неймовірна. Зараз ми показали, де знаходяться печери, а зараз для того, щоб ми закріпили цей матеріал, я вам чесно скажу, я з дітьми буваю на уроках, зразу пишу пісеньки не складушки. Тобто вони не претендують ні на який там художній витвір. І от зараз, буквально отримавши завдання, оскільки я з дітьми співаю, я сам повинен цю пісню <laughs> видумати і заспівати. Я сидячи, дозвольте, да? Так зручніше буде. Пам'ятка. Бережіть себе. Селі і потоки бруду у ріці. Селі і потоки бруду у руці, камінні з водою рвуться в долину, не будуй будинку там на берегу, бо вода зруйнує все, що ти створив. Туристи завзяті йдуть по бережку гірського потоку, радість на юрбу. Тільки ви намети встановіть хочеш, далі від потоку збережи себе. Карстові печери, неймовірна мить, земна прохолода, все навкруг блищить.
Ти дивись під ноги і не заблукай, лабіринт зловіщий, хитрий через край. Дякую.
Так. Все. У вас були геолого-геоморфологічні процеси, так, у цій?
Повністю відповідає темі уроку. І саме головне, я зверну увагу все ж таки на безпеку дітей. Бо я займаюся туризмом дуже багато. Я кандидат в майстри спорту з туризму і неодноразовий чемпіон України в дитячому туризмі. Лижі, велопоходи. І тому це для мене було дуже... Сама тема для мене дуже цікава. Реально цікава.
А в яких класах може вивчатися дана тема?
О, от дивіться. Якщо я скажу, що це може бути, наприклад, ну, по-перше, в 10-му нема таких тем, в 11-му на повторенні є. Але в будь-якому класі, при умові, що ми безпосередньо на рельєфі. От там доцільно. Але по програмі 6 клас однозначно, воно доступно, може, деяких терміни просто треба буде пояснити більш розкрито. По 8 класу, ну вибачте, це, власне, це зміст програми в 8 класі. В 7-му я вважаю, що ну, є печери в світі, є форми рельєфу, які, ну, взяти каньйон Колорадо. Ну чому не використати цей момент? Про взагалі геоморфологію як самий предмет, ну, в будь-якій темі. Ну, 9 клас, ну тут трошки проблематично. А так, 9, 10, да.
Дякую.
Дякую. Мені дуже приємно було.